Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розглянемо торговий турнір на біржі BingX з головним призовим фондом 200 тисяч доларів. Як завжди, інформацію про цей турнір в першу чергу я скинув в телеграм-канал, тому якщо вас досі там немає, не забудьте підписатись. Суть цього турніру – це потрапити в топ-200. За топ-200 в нас будуть нагороди від 1 по 200 місце. Потрібно торгувати на споті, не на ф'ючерсах. Давайте розглянемо найцікавіше, які тут нагороди. Звісно, за перше, друге, третє місце ми навіть не будемо боротись, ці місця заберуть кити з великими балансами. Але можемо констатувати, що BingX дуже щедро насипить за ці місця, та як бачимо, що за перше місце один біткоін, за друге 10 ефірумів і за третє 5 ефірумів. Тут нагороди більше 10 тисяч доларів. За перше місце 28 тисяч доларів зараз біткоін. Від 4 по 10 місце нагороди також досить сочні, я на них не націлююсь, думаю, за них поборються більш великі баланси, ніж в мене, та як там нагороди також більше тисячі доларів. А ось від 11 по 50 місце я постараюсь потрапити і забрати цю непогану нагороду. Від 11 по 20 місце в нас нагорода 0,5 ефіріума, по даному курсу це 850 доларів. 21 по 50 місце в нас нагорода 500 токенів АРБ. По даному курсу це 490 доларів. В цей діапазон я постараюсь потрапити по торговому обсягу. Від 51 по 100 місце в нас нагорода 200 токенів АРБ, це по курсу 195 доларів. Від 101 по 200 місце нагорода 100 токенів АРБ, це 98 доларів. Також ще є додаткові завдання для нових користувачів. Наскільки я знаю, ці місця ще не розібрали, тут для перших 1000 користувачів нам дають нагороду 5 токенів АРБ. Просто за те, що ви поповните свій баланс на 100 доларів і зробите першу спотову торгівлю на 100 доларів. Як бачите, я це завдання виконав і отримую 5 токенів АРБ. Також за досягнення торгового обсягу 1000, 5 і 10 тисяч доларів мені мають прийти ваучери на знижку. Вони прийдуть вже після турніру, на жаль. Так біржа зробила, це будуть ваучери на знижку на споті 100%. Типу ми торгуємо на споті, можливо, буде ще якийсь турнір, і вся комісія нам повертається. Не платимо взагалі нічого. Разом можна забрати ваучерів на 260 доларів знижки. На цій же сторінці турніру переходимо далі, у нас є розділ рейтинг і бачимо нашу таблицю. На даний час я зробив торговий обсяг 43 тисячі доларів і є на сьомому місці. Це місце зараз потрапляє під нагороду 1 ефіріум 1750 доларів. Звісно, я розумію, що ближче до кінця турніру сюди зайдуть більш серйозні гравці і виб'ють мене з цього топу. Тому буду старатись триматись в топ-20 якомога довше і набивати ще об'єм. Зробив я об'єм 43 тисячі доларів, потратив приблизно 30 на комісію Деякими угодами я виходив в плюс або в ноль з комісією, тому що там купив біткоін, він якраз сьогодні ріс і було менш затратно. Після того, як ви зробите якийсь торговий об'єм і будете в топ-20, перейдете на цю сторінку, всі посилання залишу в описі, кожних 5 хвилин вона оновлюється і можете подивитися своє місце. Також хочу поділитися з вами одним лайфхаком, про який, можливо, не всі знають. На біржі BingX є такий розділ, де є прейскурант на послуги, і ми можемо подивитися, яка комісія в яких парах, і знайти токен, в якому менша комісія. Торгуйте лімітним ордером, аж ніяк не по ринку, так буде вигідніше. Тому що коли ви торгуєте по ринку, ви можете купляти криптовалюту по вищій ціні, ніж вона є зараз. Так спрацьовує ринок. Торгуєте лімітним і ви купите по цій ціні, по яку ви вказали. Я думаю, це більшість людей розуміє. Тут собі я також посилання лишу на цю сторінку, погортаєте, подивитесь, в яких парах яка комісія. Якщо у вас досі немає криптобіржі BingX, своє посилання залишаю в описі, реєструйтесь. І якщо будете брати участь в цьому турнірі, можете написати мені, я також залишу контакт, і домовимось про знижку на комісію. Я вам в своєму партнерському кабінеті можу зробити кешбек комісії, і ви будете менше платити. Свої дії в цьому турнірі я вам так загальному об'яснив, буду старатись потрапити в топ-20, топ-50. Якщо щось буде змінюватись, я про це завжди пишу в телеграм-каналі. Надіюсь, це коротке відео було для вас цікавим і пізнавальним. Не забудьте написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього турніру, також поставте лайк і поділіться цим відео з другом. З вами був Криптоукраїнець, нехай щастить!